Розділ 25. Не пропонуйте рішення відразу. Щоб знайти нове життя й Джей Кей Роулінг. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Від автора. Оскільки зазвичай ця книга описує реальні наукові дані, то додаю попередження. У розділах 22-25 Гаррі не розглядає безліч можливостей. Зокрема, і найважливіше, існування багатьох магічних генів, що, однак, розміщуються всі на одній хромосомі, чого не трапилося б природним шляхом, але залишається ймовірність стороннього втручання. У такому разі успадкування здійснювалося б за схемою Менделя. Втім, магічна хромосома могла б деградувати внаслідок кросинговеру, обмінюючись ділянками зі своїм немагічним гомологом. Гаррі читав про Менделя й хромосоми в наукових історичних книжках, проте недостатньо вивчав власне генетику, щоб знати про кросинговер. Гей, йому ж лише 11. Та попри те, що сучасний науковий журнал зміг би прискіпатися ще до купи речей, усі наведені Гаррі сильні свідчення й справді є сильними свідченнями. Інші варіанти малоймовірні. Дія друга. Яскраве сонячне проміння лилося крізь зачаровану стелю великої зали, освітлювало учнів, що сиділи ніби просто неба, мерехтіло в їхніх тарілках і келихах. Свіжі після нічного сну, ті вдихали аромати сніданку і готувалися втілювати, хай що там вони собі запланували на неділю. Отже, існує лише одна річ, що робить тебе чарівником. Якщо подумати, то це не сильно дивувало. Основне завдання ДНК – повідомляти рибосомам, як об'єднувати амінокислоти в протеїни. Традиційна фізика, що доволі точно описувала цей процес, стверджувала: хай скільки амінокислот з'єднати в один ланцюг, магії з них ніколи й ніяк не здобудеш. А втім, усе вказувало на спадковість магії, її пов'язаність із ДНК. Напевно, не тому, що ДНК об'єднувала немагічні амінокислоти в магічні протеїни. Найімовірніше, сама собою стрижнева послідовність ДНК взагалі не наділяла людину магією. Магія зароджувалася де-інде. За рейвенкловським столом, витріщаючись кудись у далечінь, сидів хлопець. Правицею він несвідомо зачерпував ложкою якусь неважливу їжу, що стояла прямо перед ним. Мабуть, якщо замінити її землею, він цього й не помітив би.
І з якоїсь причини джерело магії звертало увагу на окремий ДНК-маркер в індивідуумів, що більше нічим не відрізнялися від решти звичайних людей, нащадків мавп. Власне, кудись удалечінь там витріщалося чимало хлопців і дівчат. Зрештою, це був рейвенкловський стіл. Інші логічні роздуми також приводили до цього висновку. Складні механізми у видах, що розмножуються статевим шляхом, завжди загальні для всіх їхніх представників. Якщо ген Б залежить від гена А, то ген А сам собою мусить бути корисним і самостійно поширитися майже на весь генофонд, перш ніж користь від гена Б почне проявлятися досить часто, щоб надати перевагу в пристосованості. Щойно Б охопить весь вид, можна здобути залежну від нього варіацію А з зірочкою. Відтак В, що залежатиме від А з зірочкою і Б, відтак Б з зірочкою, що залежатиме від В, і так доки весь механізм не розвалиться, якщо вилучити з нього бодай один елемент. Однак усе це відбувається послідовно. Еволюція ніколи не забігає наперед. Вона ніколи не сприятиме поширенню Б заздалегідь, сподіваючись, що А стане загальним для всіх пізніше. Еволюція – це простий історичний факт. Хай які організми залишать після себе найбільше дітей, саме їхні гени частіше зустрічатимуться в наступному поколінні. А це значить, що кожна частинка складного механізму має стати майже всеохопною, перш ніж розвинуться інші складові, щоб залежати від її присутності. Тому складні взаємозалежні механізми, могутні й мудровані протеїнові машини, ці рушії життя, завжди загальні у видах, що розмножуються статевим шляхом. Окрім незначної жменьки варіацій за межами цієї взаємозалежної системи, що якоїсь миті пройшли природний добір, коли повільно закладалися основи для подальшого ускладнення. Саме тому всім людським істотам властива однакова будова мозку, однакові емоції, однакові вирази обличчя, пов'язані з цими емоціями. Ці адаптації складні, а отже мусять бути загальними. Якби магія була такою, великою складною адаптацією з купою потрібних генів, то дитина від чарівника й магла отримала б лише половину деталей, а половина машини працює не дуже. А чарівників маглівського роду взагалі не існувало б. Жодного. Навіть якби всі потрібні деталі потрапили до маглівського генофонду, вони ніколи б не склалися разом в одному індивідуумі в чарівника. Не існувало якоїсь генетично ізольованої спільноти людей, що еволюційно розвинули у своїх мізках хитросплетені магічні секції. Такі складні генетичні механізми в разі схрещування чарівників із маглами ніколи не відновилися б знову в маглородцях. Отже, хай у який спосіб гени робили тебе чарівником, схем складних механізмів у них не містилося. Це ще одна причина, чому Гаррі припустив був схему Менделя. Якщо магічні гени прості, то навіщо існувати більш ніж одному?
Однак сама магія не здавалася такою простою. Замикальне закляття не давало відчиняти двері й трансфігурувати завіси, ще й чинило опір закляттям Фініте інкантатем і Алогомора. Надто багато речей зводилося до одного. Це можна було назвати орієнтацією на мету, цілеспрямованістю, якщо простіше. Існувало лише дві відомі причини цілеспрямованої складності. Природний добір, що створював речі на кшталт метеликів, і розумне проєктування, що створювало речі на кшталт автомобілів. Не схоже було, наче магія – це щось самовідтворювальне. Цілеспрямовано складні закляття не скидалися на метеликів, які були складними для того, щоб виготовляти копії себе, а мали на меті слугувати користувачеві, як автомобіль. Отже, якийсь розумний розробник створив колись джерело магії і звелів йому звертати увагу на окремий ДНК-маркер, що наштовхнуло на наступну очевидну думку. Тут якось причетна Атлантида. Гаррі вже розпитував про неї Герміону, ще в потягу до Гоґвортсу, після того, як почув був це слово від Драко. Наскільки їй було відомо, знань про Атлантиду, крім самої назви, не лишилося. Це могло бути лише легендою. Проте цілком можливо, щоб магічна цивілізація, особливо якщо вона існувала до інтердикту Мерліна, якось примудрилася себе підірвати. Думки плинули далі. Атлантида була ізольованою цивілізацією, що якось створила джерело магії й звеліла йому слугувати лише людям із генетичним атлантидним маркером – кров'ю атлантів. З цього випливало, що слова й рухи палички не настільки складні, щоб за їхньою допомогою чарівники просто творили магію з нічого. На відміну від 3 мільярдів базових пар людської ДНК, достатньо складних, щоб побудувати людське тіло з нічого, на відміну від комп'ютерних програм, що опрацьовували тисячі байтів даних. Це значило, що слова і рухи палички були лише пусковими приладами, важелями, що вмикали якусь приховану і значно складнішу машину. Кнопками, не схемами. А як і комп'ютерна програма не скомпілюється, якщо припуститися єдиного одруку, так і джерело магії не зреагує, якщо не вимовити закляття бездоганно. Логіка була невблаганною і вказувала на єдиний можливий висновок. Тисячі років тому древні пращури чарівників звеліли джерело магії левітувати речі, тільки якщо хтось скаже «Вінгардіум Левіоса». Гаррі важко схилився над столом і втомлено підпер чоло правицею. На світанку штучного інтелекту, коли все тільки-но починалося і ніхто ще не усвідомлював усієї складності цього питання, трапилася показова історія. Професор доручив одному зі своїх випускників розв'язати проблему комп'ютерного зору. Гаррі починав розуміти, як мав почуватися той випускник. Це могло затягнутися.
Чому закляття Алогомора потребувало більших зусиль, якщо це було просто натисканням кнопки? Який дурень вбудував закляття Авада Кедавра, що спрацьовує лише від ненависті? Чому безмовна трансфігурація вимагала повного ментального розділення концепції форми й концепції матеріалу? Гаррі може не впоратися з цим завданням до випуску з Гоґвортсу. Може все ще працювати над ним, коли йому виповниться 30 років. Герміона мала рацію. Раніше Гаррі не усвідомлював цього насправді. Просто виголошував натхненну промову про наполегливість і відданість меті. Він може взагалі ніколи не розв'язати цього завдання. Таку можливість його розум розглянув зовсім швидко і відразу відігнав, вирішивши, що це вже занадто. Крім того, якщо протягом перших кількох десятиліть з'ясувати секрет безсмертя, то все буде гаразд. Який метод використовував був Темний лорд? Якщо подумати, то факт, що Темному лордові якось вдалося пережити смерть свого тіла, був майже нескінченно важливішим за його спроби поневолення чаклунської Британії. «Перепрошую!» – пролунав з-за його спини очікуваний голос, проте вкрай неочікуваним тоном. «Коли вам буде зручно, містер Мелфой гречно просить вас про зустріч». Гаррі не похлинувся пластівцями. Натомість він обернувся і окинув поглядом містера Креба. «Це я перепрошую. Ти мав на увазі, бос має до тебе розмову?» Здавалося, що містера Креба це не потішило. Містер Мелфой звелів розмовляти належно. Нічого не чую, ти не розмовляєш належно. Гаррі повернувся до дрібних синіх кристалічних пластівців і неспішно з'їв ще одну ложку. «Бос має до тебе розмову», – загрозливо почулося з-за спини. «Краще рухайся, поки цілий». Ось, тепер усе йшло за планом. Дія перша. Причина. Обличчя старого чарівника не виказувало люті. Хлопець перед ним жертва, не варто лякати його ще більше. Ніщо не може виправдати. Я вчинив із ним ще гірше. Старий чарівник заклякнув від жаху. Гаррі, що ти накоїв? Я обманом змусив Драко повірити, ніби я обманом змусив його взяти участь у ритуалі, під час якого він пожертвував своєю вірою в чистоту крові. А це означає, що він не зможе стати смертежером, коли виросте. Він втратив усе, директоре. Запанувала довга мовчанка. Порушували її тільки химерні штукенції, що тихо пихкали й свистіли. Та з плином часу ці звуки ставали непомітними і зливалися з тишею.
Отакої, промовив старий чарівник. Я ж бо як дурень очікував, що ти намагатимешся привести спадкоємця Мелфоїв до спокути, скажімо, показавши йому справжню дружбу й доброту. Ха, ага, ніби щось таке спрацювало б. Старий чарівник зітхнув. Це вже занадто. Гаррі, тобі хоча б спадало на думку, що є щось недоречне в тому, щоб приводити когось до спокути за допомогою брехні й обману? Прямо я не брехав. А оскільки тут йдеться про Драко Мелфоя, то, гадаю, доречно – це саме те слово. Хлопець аж світився самовдоволеністю. Старий чарівник похитав головою у відчаї. І це наш герой. Ми приречені. Дія п'ята. Здавалося, що вимощений грубим каменем довгий вузький тунель, освітлений лише паличкою в руках дитини, тягнувся кілометрами. І з дуже простої причини. Він тягнувся кілометрами. Була третя ранку. Фред із Джорджем скрадалися таємним переходом, що вів від статуї одноокої відьми в Гоґвортсі до підвалу медових руць, цукерні в Гоксміді. «Як вона?» – тихо запитав Фред. Не те, щоб хтось слухав, просто розмовляти нормальним голосом, скрадаючись таємним переходом, було якось дивно. «Досі барахлить», – відповів Джордж. Обидва чи... Миготіння знову виправилося. Друге, як завжди. Карта була надзвичайно могутнім артефактом, здатним за іменем відстежувати кожну розумну істоту в межах школи в реальному часі. Майже напевно її створили тоді ж, коли постав Гоґвортс. А помилки, що почали з'являтися, не віщували нічого доброго. Якщо вона зламалася, то, найімовірніше, полагодити її не зможе ніхто, крім Дамблдора. А віддавати карту Дамблдорові близнюки Візлі не збиралися. Цим вони завдали б жахливої образи мародерам, чотирьом невідомим, яким вдалося вкрасти частину охоронної системи Гоґвортсу, що, мабуть, була творінням самого Салазара Слизерина, і перетворити її на інструмент для учнівських витівок. Хтось вважав би це неповагою. Хтось вважав би це злочином. Близнюки Візлі свято вірили, що якби про це дізнався Годрик Грифіндор, то він схвалив би. Брати йшли далі й далі, переважно мовчки. Близнюки Візлі розмовляли один із одним, коли продумували нові витівки чи коли хтось із них знав щось невідоме другому. Інакше сенсу в розмовах було небагато. Якщо вони володіли однаковою інформацією, то здебільшого мали однакові думки й ухвалювали однакові рішення. У давнину існувала традиція, згідно з якою одного з магічних близнюків вбивали відразу після народження. Зрештою, Фред і Джордж вилізли до запорошеного підвалу, захаращеного бочками і полицями з дивними інгредієнтами. Вони взялися чекати. Вчинити якось інакше було б неввічливо. Невдовзі худий чоловік у чорній піжамі, позіхаючи, спустився сходами, що вели до підвалу.
Здоров, хлопці! Привітався Амброзій Флум. Не чекав на вас сьогодні. Невже запаси скінчилися? Фред і Джордж вирішили, що розмовлятиме Фред. Не зовсім, містере Флум, сказав той. Ми сподівалися, що ви нам допоможете з дечим цікавішим. Ну, хлопці, гнівно виголосив Флум. Сподіваюся, ви не розбудили мене лише для того, щоб я вкотре нагадав. Сподіваюся, ви не розбудили мене лише для того, щоб я вкотре нагадав. Я не продам товарів, через які вам світять справжні неприємності. Принаймні, доки вам не виповниться 16. Джордж мовчки дістав щось із мантії і передав це Флумові. Ви це бачили? Запитав Фред. Флум подивився на вчорашній випуск щоденного віщуна і насуплено кивнув. Заголовок «Наступний темний лорд» супроводжувався зображенням хлопчика. Камері якогось учня вдалося спіймати його обличчя з невластиво холодним і нещадним виразом. Навіть від Мелфоя я такого не чекав, гаркнув Флум. Цькувати хлопця, ще й 11-річного. Розмолоти й пустити на шоколад. От що з цим чоловіком треба зробити. Фред і Джордж одночасно кліпнули. За Рітою Скітер стоїть Мелфой? Гаррі Поттер про це не попереджав. А це мусило означати, що той сам не знав. Він ніколи не став би вплутувати їх, якби знав. Фред і Джордж перезирнулися. Ну, Гаррі не обов'язково знати, доки вони не покінчать із завданням. Містере Флум, тихо промовив Фред. Хлопчику, що вижив, потрібна ваша допомога. Флум поглянув на них. Зітхнув. Гаразд. Чого ви хочете? Дія шоста. Полюючи на смачну здобич, Ріта Скітер не надто зважала на метушливих комашок, що заполонили решту Всесвіту. Тому вона ледь не зіткнулася з лисуватим юнаком, коли той заступив їй дорогу. Міс Скітер! Цей голос лунав занадто жорстоко і холодно для такого молодого обличчя. Яка приємна зустріч! Геть з дороги, гультіпако! Накинулася на нього Ріта, спробувавши його обійти. Чоловік так бездоганно повторив її рухи, що здавалося, ніби жоден із них взагалі не ворухнувся. Просто вулиця трохи посунулася, доки вони стояли на місці. Ріта примружилася. Таким ти себе уявив! Як необачно, сухо відповів той. Було б мудро запам'ятати обличчя смертежера під прикриттям, що навчає Гаррі Поттера, як стати наступним темним лордом. Зрештою, лиха посмішка. Навряд чи ви б хотіли випадково зустрітися з такою людиною на вулиці, особливо після того, як облили її брудом у газеті. Ріті знадобився деякий час, щоб скласти його слова докупи. І це Квірін Квірел?
Якийсь надто молодий і надто старий водночас. Якщо не зважати на жорстокий зверхній вираз, то на лице йому можна було дати років 35-40. І в нього вже випадає волосся? Він що, не може оплатити цілителя? А байдуже. Жучок має час і місце, де потрібно бути. Вона щойно отримала анонімне повідомлення, що мадам Боунс зацікавилася одним зі своїх молодших помічників. Якби Ріта зуміла це довести, то на неї чекав би солодкий бонус. У списку жертв мадам Боунс посідала одне з чільних місць. Інформатор стверджував був, що Боунс і молодий помічник обідатимуть в одній особливій, дуже популярній для певних речей кімнаті у мері. У захищеній від усіх шпигунських приладів кімнаті, як з'ясувалося, однак не від гарненького синенького жучка, що міг умоститися на стіні. «Геть з дороги!» – гаркнула Ріта і спробувала відштовхнути Квірела. Їхні руки ледь торкнулися, коли він ухилився, а Ріта похитнулася, зустрівши своїм кулаком саме лише повітря. Квірел закотив лівий рукав мантії, демонструючи їй руку. «Дивіться, чорної мітки немає. Я б хотів, щоб ваша газета опублікувала спростування». Ріта не стримала здивованого сміху. Та ж очевидно, що ніякий він не смертежер. Інакше газета ніколи не опублікувала б статті. «І не мрій, Гультіпако, котися звідси!» Квірел якусь мить витріщався на неї. Відтак посміхнувся. «Міс Скітер, я сподівався знайти якісь переконливі аргументи. Втім, я вже бачу, що не зможу відмовити собі в задоволенні просто розчавити вас». «Не ти один, а зараз геть з дороги, Гультіпако, а то я покличу аврорів і тебе заарештують за перешкоджання журналістській діяльності». Квірел легко вклонився їй і пройшов повз. «Прощавай, Ріто Скітер», пролунало позаду. Рушивши вперед, Ріта ледве почула, як чоловік щось наспівував, віддаляючись. Ніби це могло її налякати.